Хоча Дікін намагався ступати якомога легше, та його важкі черевики було чутно ще здалеку. Мері і Колін радісно перезирнулися. «Чи можна, сер?» – спитала Марта, відкривши двері. Дікін та його звіринець. Дікін усміхався від вуха до вуха. В руках хлопець тримав маленьке ягнятко, а поруч бігле руде лисеня. Гострозубка сиділа на лівому плечі, Смолька на правому, а з кишені виглядала мордочка вуханьки. Колін повільно сперся на диван і прикипів очима до Дікіна, так само, як коли вперше зустрів Мері. Хоча Колін стільки наслухався про Дікіна, то однак ніяк не міг собі уявити, як той насправді виглядає. А тут іще лисеня, ворона, білки і ягня. Здавалося, що Дікін настільки злився зі своїми звірятами, що вони становлять одне ціле. Колін узагалі ніколи не спілкувався зі своїми ровесниками, а тут йому і просто мову відібрало. А ось Дікін зовсім не розгубився. Він знав, що коли хочеш із кимось подружитися, треба мати терпіння. Наприклад, коли на пустищі він уперше підходив до пташок чи звіряток, то також доводилося чекати, поки вони звикнуть до нього і перестануть боятися. Отож хлопець просто підійшов до Коліна і обережно поклав йому на коліна ягнятко. Ягня одразу притулилося до хлопця і стало нетерпляче водити носом поміж складками теплого оксамитового халата, а тоді потерлося об нього своєю кучерявою голівкою. Колін широко відкрив очі і спитав, що воно хоче. «Воно просить їсти. Думає, що ти його мама», – усміхнувся Дікін. «Бачиш, я не годував його зранку, хотів, аби ти побачив». Дікін став навколішки, дістав з кишені пляшку з молоком і сказав: «Ходи до мене, маленький», обережно повертаючи до себе голівку ягняти. «Зараз ми тебе нагодуємо. Ходи сюди». Ягнятко знайшло пляшку і стало жадібно смоктати. Наситившись, воно так і заснуло на колінах у Коліна. Колін дивився на нього, мов заворожений, і боявся поворухнутися, аби не потривожити ягня. Тоді Дікін розповів Коліну, як знайшов ягнятко серед дрокових заростей. Воно, бідне, вже ледве дихало від холоду і голоду, а тепер диви, як відійшло.
Колін розпитував Дікіна про пустище, про звірят, про квіти, а той терпляче все йому пояснював. Поки діти говорили, Смолька встигла кілька разів вилетіти крізь відчинене вікно і повернутися назад. Гострозубка й Вуханька тим часом досліджували дерево за вікном. І тільки лисенятко згорнулося калачиком біля Дікіна і не виходило з кімнати. Потім Колін показував свої книжки. Дікін знав геть усі квіти, які ростуть у потаємному саду. О, а тої назви я не знав, мовив він, показуючи у книжці, де було написано «Аквіледжії». Бо ми називаємо їх орлики. А ото ротики. Вони є дикі і є садові. То намальовані садові, то вони більші й гарніші. В саду ростуть великими купками. Квітки у них бувають сині й білі, а пелюстки подібні на метеликів. Як відцвітають, то летять за вітром. Я їх побачу, побачу, вигукнув Колін. А я, зобачиш, серйозно відповіла йому Мері. І то скоро, не тре марнувати часу.